Хочу показати вам дуже легкий спосіб, як зав'язати палантин, щоб він був гарно на пальто і за секунду перетворювався в теплий варіант на голову. Берете палантин горизонтально і одну сторону трішки загинаєте зверху. Тоді берете в руки і закладаєте її палантин на шию. Обов'язково, щоб одна сторона була коротшою, десь приблизно трошки нижче грудей, а інша довшою. Тоді ось цю довшу сторону обводимо навколо шиї цією загнутою стороною, так, щоб вона не перекручувалась. Ось так. Обов'язково слідкуйте за верхом цієї сторони, щоб ось це було зверху, там, де ви загинали. Обводите навколо шиї, беремо цю меншу сторону, яка лежала, протягуємо через цей отвір ось сюди вверх. Тоді протягуємо іншу руку сюди і цю сторону протягуємо в цей отвір. Ось так. Дивіться, для пальто воно вже ідеально, дуже гарно. Але коли стає холодно і вам хочеться накрити голову, ви берете ось таким рухом, дивіться звідси цю сторону, і піднімаєте на голову. Ззаду трішки поправляєте, хоча в мене вже там воно лежить гарно. І все, ваша голова в теплі. Подивіться, як воно виглядає збоку. Ось так, ось так. Мені подобається. Якщо вам також, доєднуйтесь. У мене є багато цікавинок.